Добрий ранок, сніданок Владислава. Це омлет з помідором, тут сир є, молоко. Без, без солі робила, а так завжди, ну, завжди я трошечки додаю, в цей раз не додавала. Огірок і баклажан. Баклажан на сковорідці робила. Буду шкірочку обсмактувати, мені подобається. Владислав. Ту-ту-ту. Пішли снідать. Так. Хто там? Мама теж саме буде їсти. А, мені подобається такий сніданок. У нас півдесятого, але щось зовсім не виспалось. Ну я. Будив мене вночі, цілу ніч був на грудях. Що це таке, Владік, та? Це самостійний, майже, майже самостійний. <laughs> Виделки класні. Це дівчинка подарувала наборчик такий. Дуже-дуже йому підходять. І в ручці зручно тримати. Може просто так бавитись з нею. Не тільки їсти, а просто тримати. Всім, хто снідає, приємного апетиту. І, до речі, тату, це моє нове. <laughs> Я знайшла, наліпки у мене були. У мене їх ще багато, тому будете кожен раз бачити нові тату. Треба використовувати, чого вони просто валяються. У мене деяка манічка зараз з'явилась, я вам пізніше розповім. Не викидуй, їж. Ось, тому захотілося мені так зробити. Так, це у нього після е, першого сніданку, ну, зразу даю після омлету, е, яблуко, груша, банан. Ось такі казюльки, <laughs> це, це наче кукурузні палички еко. Е, печиво, звичайне печиво е, вівсяне, одна паличка, зуби поточить. Ось такі смаколики. Юра купив курку домашню, здорова така. Там у нього свої контакти були, вже немає. Ось зараз буду це якраз на супчик Владислава, на бульйончик. Зараз поділю її в пакетики. Вчора купила в епіцентрі пакети для заморозки. Тут навіть лапки є. Боже. Сім пакетиків вийшло на суп і е, два пакетика з філе. А це котикам поріжу, у нас тут котики є, бо ми таке не їмо. Зайшли в Єву. Я зайшла, купила підгузки наші улюблені і взяла серветки, теж дуже класні. Зараз покажу вам зараз акцію. Одну упаковку берете, друга в подарунок. Ці Джой. Раджу, вони класні, по одній витаскуються.
Я багато серветок перепробувала, ці мені дуже подобаються. Підгузки знову, ціна на них двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Давай. Один, два, три. Три. Ми так полюбляємо кататися останнім часом, йому так подобається. Злазить не хоче просто. Да, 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 да.
Ку-ку. Ку-ку. Зуби зуб. Ку-ку.
У нас гойдалка продовжується тільки вдома. А я купила малину малому, він дуже полюбив останнім часом, їсть малинку дуже гарно. Якраз така, знаєте, пізня, я люблю пізні ягоди, фрукти, обожнюю. Кавун купила собі, щось невдачні кавуни у мене мені попадаються, навіть розрізані, щоб ви так розуміли. Перший раз купила кавун, він був такий зелений. Другий купила, він чи був сильно, прям чересчур, а, аж такий цукровий, знаєте, аж трухлий наче. То не доїла, треба, до речі, викинути. Забули ми винести котам м'ясо, завтра будемо їхати декуди. І, і винесемо котикам поїсти. М'ясце те, що я пообрізала. Не знаю, забанить мене YouTube за ці ніжки курячі, чи не забанить. Не знаю. Ось так, отак. Гойдалка ще одна, йому так подобається. Зараз. Довольний?
Довольний?
Один. Ти кажи два, три. Він на три так коливається.
Один.
Два. Три. Давай. Ку-ку. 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 Набираємо ванну, бултихатися йому всього іграшки. Навіть це в ход пішло.
Подивіться, яка вона гарна. Не дуже солодка, не супер солодка, але м, смак малини насичений. Подобається. Лягати спати будемо вже, да, Владислав? Чи поки пограєш ще? Отак, пий. Ну, толкай, молодець.
Навчився давити.
Да.
Юрик щас.
Їжачок цей подобається дуже. Засовує голочки. Та я знімаю. Юрка не. <laughs> Юрка здивований, з ким я так балакаю.
Так.
Так. І так можна ще зверху покласти. До кого ми приїхали? <laughs> До Лени, <laughs> до бабусі. У нас другий день, як ви зрозуміли, влог все не знімається в один день. Вчора я наїлася кавуна, так наїлася, що цілу ніч бігала. <laughs> Бігала в туалет. Владислав, не кидай. Їхали з Юрою, Юра на роботу, якраз ми е, вийшли з малим самі. Доїхали до мами, а він поїхав далі. О, Тайсон прийшов. Уже посидів, <laughs> так сивина, сивина.
Кошатина, привіт.
На спинці бачила?
Так, а ти що, тільки побачила?
Да.
Так старий вже ж.
Старий.
Йому вже десять років, а це ж по-людському це скільки? В котів? сімдесят?
сімдесят, мабуть.
Один за сім. Я, я не знаю, ну але що не це.
А я знову в цій футболці. <laughs> Це вже тиждень ношу. Ви подивіться, це, це ж поночка, да, моя?
Так, вже треба тобі ще одну таку купити.
Правильно?
Понка, да, понка.
Понка. Е, поночка ця, оце повністю я, як бачите, різні настрої у неї. Прямо це я за день. Мені подобається. Дуже подобається, вона така комфортна.
Куда ти тут? Поспать потім потім. Ту-ту.
Мама зробила брускети такі смачненькі, з фруктами.
О, брішечка трошки підтанула, бачиш?
Підтанула там. Всім смачного, хто їсть. І каву нову вона зробила, зараз буду пробувати. Тому мені не подобалась раніше кава у них, ну, смак такий якийсь специфічний був.
Давай.
А, наче масло машини <laughs> якесь.
Ну це дивися, це вже не львівська кава. Ну да, ну все воно проходить, а ось таке.
Не львівська? Ну, зараз спробую, скажу.
Ну пробуй.
Якщо смак такий же, мама, то проблема це в машинці, треба її на ремонт здати. Ні, ну кава ця пахне нормально там. Кого хто ганяє? <laughs> Тайсона ганяє. Давай подивіться тільки.
Привезла до мами ноутбук. Фух, поки маленький спав, то ми трошки займалися. І я хочу, мені треба вдома зробити маленьку фотостудію. Я не знаю, як це зробити, щоб було гарно з того, що є. Ви знаєте, що квартира у нас не дуже в такому гарному стані, але ж ми робили ремонт. А, якщо б ми змінювали підлогу повністю, перестеляли, робили плінтуса, оце все, було б набагато краще, але це дуже-дуже затратно і нам ніхто ж нічого не повертав за те, що ми вже зробили. У мене в голові є такий дешевий варіант, але дуже непоганий. Круто, що в мене є вже дзеркало велике з лампами, але ж знову-таки Юра ті лампи по не то, не те, що повикручував, він ще й всередині провода якось, якось повідривав. Тепер це треба все заново під'єднувати. Я казала, що дзеркало ж я ж не вимикаю, не вмикаю. Не вмикаю, коли, ну, і залишаю. Тільки коли поруч я з дзеркалом, тоді воно світиться. Але ж ні, забоявся він і по, з проводами щось зробив. Треба зараз знову прокласти їх, під'єднати до ламп, щоб воно працювало. Добре, що я колись купила це дзеркало, воно мене досі радує. Не знаю, скільки зараз воно коштує. Брала за дві тисячі, це зовсім, зовсім дешева ціна для, для такої річі. І мені це дуже зараз знадобиться. Щоб ви розуміли, от в цій маленькій кімнаті, другій нашій кімнаті, треба зробити мені куточок для фото. Фото, відео, для контенту. І цим я буду займатися найближчим часом, найближчими днями, напевно, навіть. Там треба скрутити той стіл, який я собі ставила, плести, а, ну і сидіти за компом. Буду скручувати його за шафу, кудись ставити. Ось. І повністю звільняти, можливо, прийдеться переклеїти шпалери. Я цього дуже сильно не хотіла, тому ось є декілька варіантів ще в голові, як це уникнути і починати робити. Потім вам все, а вже ж покажу. Покажу, як все вийде. Чіп, привіт! Чіп, привіт! Привіт! Чіп! Владислав, не суй пальчики, будь ласка, не суй. До нас приїхав ще Юра, поки з малим побуде, трошки треба з мамою дещо обсудити. Ось, буду закінчувати, напевно, влог. І завтра <laughs> будемо знімати новий. Та, Владік? Сьогодні, не знаю, може ще увімкнуся. Але насправді нема коли. В голові такі ідеї крутяться. Хочеться трошки подумати. До речі, мама купила собі, ви не повірите, зараз покажу. Ось таке колесо.
Прес качати. Уявляєте? Я не змогла. Як вона це робить, не знаю. Мені важко. Я не змогла. Тайсон ховається. Владислав, давай покатаю тебе на твоєму самокаті. Пам'ятаєш, тебе такий самокат є класний? Давай. Зараз знову засняла, як ти повзаєш, будуть всі писати, що ти не ходиш, а тільки повзаєш. Він ленивий, ходити часто не хоче, але він ходить, топає. <laughs> Отак зручніше буде.
Я понимаю, це, це удар, це дуже сильний удар.
Дуже сильно так. Так надо наоборот.
Так що, друзі, всім пока, до нових влогів, буду вимикатись. І е, буду рада вас бачити в коментарях, тому що мені дівчинка написала те ж саме, що поки не зайшла в телеграм-канал мій, вона не знала, що в мене виходять відео, тому і перегляди упали. Я не знаю, як так виходить, що YouTube ховає всі мої відео, хоч я й не так <laughs> надовго зникала, але, як бачите, на жаль, на жаль, таке відбувається. Всіх міцно обіймаю, всім пока і до нових влогів. Пока! Пока-пока!
Він мені каже, що Юра, я хотів.